І всім привіт! З вами Саша, Pavlo і Вова. Це новий наш друг, з яким ми будемо майже, ну, рідко коли знімати. Ну, може, часто, це ще непонятно, правда?
Угу. Ам-ням-ням.
І сьогодні ми починаємо серію з того, що ми будуємо будинок новий для Саші на сервері PTZ по Майнкрафту.
Скоріше всього, я будую.
Ну, ти.
Ти мене не знайдеш, я заховався.
<laughs> Таке враження, що ти пісаєш або какаєш. Отак прям, а ще краще б було б отак от зараз. Секунду, типу тут таке листя, знаєте, зломлене. Ну, типа.
Ага.
Отак. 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 Або. Ой. Отак.
Вот. Ой, <laughs> блін, вообще. У мене повідомлення прийшло, зашибісь.
І виключила.
Ні, не виключила. Слава Богу. Ой, блін.
Ну, а не смотрите той палець. Ти що?
Я дещо придумав.
Перехід зробив чи
Отут вот роблю зараз знову.
Ну і Максим ще й тут говорить щось. Ну, він теж з нами. Ех. О, я поняв твою думку, що ти будеш робити.
Уявляєш, але ні. Ти не думай.
Але я би порадив зробити так.
Ну, Макс, будь ласка, сядь.
Оцей от міні-мостик я б порадив зробити без берези, так би було б гарніше.
Макс. Будь ласка.
Що за фігня?
Макс, ну, іди сюди, іди сюди.
Саша, от подивися. Територія. Кілометрів 3-4. Майже нікого не було. Дивись, поки ти відвернувся, тут а от вообще Вови не було на карті. І вообще, карта в пару тисяч блоків вообще нікого. Прикинь?
О, два пацана.
Во, тільки що появилися, блін.
Вова, Вова, обережно.
Ага.
А то ті два пацана можуть щось напакостити. Так що.
Дуже, дуже підозріло, правда?
Туруц, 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 туруц,
Підозрілі пацани якісь, правда?
Любак нічого не буде видно.
туруц.
Мені щось.
Подивитись.
Так, ми повернулися після короткої паузи. Ми тут вже чуть-чуть почали розбудовуватись.
Вова, є скло?
На карті вообще ні одного моба. Офигеть. Правда? Чи то модератор так зробив? А модератор зараз грає, а ну глянь.
Мгм.
Ні, вообще ні одного, а як тоді то ні одного моба? Угу.
Ау. У мене з ХП все добре.
1,5 хп, блін. Дуже добре.
Один.
Одне хп.
Думаєш, я помру?
Офі. Ну, якщо ти ще разок стрибнеш, то буде половина хп і ти 100% гікнешся.
Сам ти гікнешся.
А, ти хочеш, типа, одне зробити з дуба, а друге з берези? Так?
Тихо. У мене зараз половину ХП, ти не розумієш.
Я тут прекрасно розумію.
Вова, я арбузики тут зламаю, добре? Візьму, добре? Бо мені дуже треба їсти.
Прямо срочно, срочно. Тудум, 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 тудум,
Музики,
тудум.
арбузички.
Ум-ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма.
Саша, Саша.
Лама-лама. Ради арбузиков поламати. Прикольно. По ньому мовчу. Серія тільки 5 хвилин, а вже так скучно. Нарешті моби появилися
Опа.
на карті.
На карті.
Саша, тобі що дозволили? Що тут робити? То
О, ще. Щось за ці, блін, за баги є з картою.
Правда?
Опа, Саша, ти заправився?
Заправився.
Невеликі лаги щось з картою, чи що?
З тобою. З твоїм комп'ютером.
Не з моїм комп'ютером.
А з чиїм? Це не твій ще комп'ютер, та?
А твій комп'ютер хіба потягне GTA?
Яку п'яту?
А яку ж? Шосту?
Да, твій зразу зламається.
Я то знаю. А твій?
Потягне.
Ну тобі є хоч щось з мене покепкувати, то що в мене GTA не піде.
Саша, тебе знову життя потратить. Пунц, пунц, ой.
Туруц, туруц.
Вибачте, я забувся, що сюди мені не можна.
<laughs>
Нас не догонят.
Хулі мусор.
Нас не догонят. А пам'ятаєш побіг Януковича?
Сюди не можна
Ой.
Глазами
ходити.
Ой.
Януковича, блин.
Тудуц. Тудуц.
Побег Януковича его глазами.
Мені сюди що, не можна ходити.
Нас не догонят.
Блін. О. Щу-щу-щу-щу-щу.
Бо
Ти мені дуб не потрібен. Дуб. Тудуц. Зараз ламається. А ні. Ще один. На ще один дуб потягне.
А жалко, що тут немає дивитися, скільки в нього ще прочностей, так як на МС, правда?
Угу. Ти забув?
Що?
<clears throat> Реклама. Ти рекламу робиш.
Яка різниця?
Велика.
Якщо би то тебе було, то в мене би претензій взагалі не було. А так незручно якось.
Опа. Опа. Ап.
А часто яблучка з тим трикапітатором випадають?
Ну, частіше. Колись було вообще, що завжди випадали, коли ламали.
А та, я пам'ятаю, з попередньої версії, пам'ятаєш?
Та.
Коли в нас все алмазне було.
Навіть більше.
Та.
Ізумрудне. Але тут ізумрудних броні не можна, жалко.
А де є ізумрудні броньки?
На якомусь сервері є, я пам'ятаю.
Не пам'ятаєш чи пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? А в тебе був, та?
Що?
Ну ти на тому сервері грав?
Ні.
Ні? Як? Така халява, йоми пали.
Так. Зараз супер собі домик строю, так що.
Я ж вмію домики строїти.
9 хвилин серія.
Нормально.
Давайте, може, до 15 або до 20. І тоді.
15 максимум, ти забув?
Ну, давайте до 15 і будемо закінчувати.
Менше.
На 15 рівно. Будемо прощатися, давайте. Бо.
Угу. Ти не виключиш рівно. Ти на одну секунду, звісно, запізнишся. І ми не викладемо.
Ну, викладемо.
Ну, дивися.
Пам'ятаєш, ми зняли, типу, що нам на 3 секунди відео затягнулося і нам виклалось. А?
Не пам'ятаю.
А я то пам'ятаю.
Ну і пам'ятай. Ой.
Добре, тоді на 14 закінчуємо відео.
Угу. Ой, вже ніч. Вова, захисти мене.
А тут чуть-чуть капелька пепсі є.
Пиво.
<laughs> Пепсі.
Пиво. Пепсі пиво.
<laughs> Що за мені оцей от пацан? Це що. Блін, чуть-чуть не.
Ходить, бродить.
Вот тут що. Цей от желізний бронь. Якщо ви його бачите, такий в шлемі.
Якщо ви його бачите, то лайк.
Та. І підписка на канал. Тепер він пропав. Якщо ви бачите, що він пропав, то лайк. Тепер появився. Знову лайк і підписка.
Пропав.
Пропав, знову лайк і підписка. <laughs>
Бам!
Якщо він ще раз появиться і буде появлятися, то зникати, то лайк і підписка вам
Лайк і підписка. З'явиться.
Для чого тут ржати?
з'явиться та.
3, 2, 1.
І не так і тяжко дуже взяти, поставити лайк.
Ой, ой.
Ку-ку-кой, ку-ку-кой.
Опять появився. Лише з якимось там херобріном, який з червоними очами.
Чи я в тебе
Херас.
Тепер пропали.
кой?
Лайк і підписка ще раз.
Та як тут я вообще тут все здвинув?
Мені туди ще не можна.
Лайк і підписка.
Підписка. Тебе такі руки грязні.
Не грязні, нормально.
Іди помий і потім показуй лайк. Вони поставлять, а то вони поставлять грязний лайк.
А в тебе ніби.
Отак. Лайк. Е.
Поки дійди, не буду казати куди, бо ми на YouTube то викладемо. Нам не треба, щоб нас ще забанило, а потім відео ми перезнімували і на інший канал викладали. Нам цього не треба. Правда?
Тоже.
Саша, давай швидше.
Покет вообще, я знав, що він підозрив, подозрительний.
А Вова зараз заходить у дім вже до того Вови.
Якийсь, правда?
Ти не поняв, Саша?
Підходить.
Підходить.
Що тебе б'є?
Та.
Ай, больно.
У мене той покет забрав 5 того, 5 дуба. І не віддає.
От осьол, осьол якийсь.
Ось.
Це ж можна, я думаю, казати на YouTube. Цей покет повний осьол. Я це кажу на весь YouTube, блін, щоб знали.
Ага.
Що з такими пацанами на PTZ зв'язуватися не треба. Ви поняли? Не треба. Не треба. А от з такими, як ми, та.
Будь ласка. Що? А, мені вони самому потрібні. Сенсорт. Чи вони вже побачили? А, ні.
Не побачу.
Сенсорт.
Все. Да пофіг, це нормально. Нормальне це слово.
Тут буде віконечко таке маленьке.
На YouTube таке можна казати. Я ж не кажу про інших. Я ж не кажу, як інші, блін.
Ой, Масік. Тримай.
Я ж не кажу, як інші.
Тут буде таке віконечко. Таке длинне.
А, типа хреста щось, так? А, я понял. А, ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ой. Вже 14 хвилин, майже 15.
Вже 14.
Так.
Так, і Вов, попрощайся. Вов, попрощайся.
Вов!
Всім до побачення, всім пока, удачі.
Ставте лайку.
Удачі!